Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови нас віддя Твоє. Ми виділи світло Істине, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, з не роздільні тройці поклоняємося, Бо нам на спасло. Завжди нині повсякчаси, всіх на віки віки, не христом. Боже, не святий причисти, безсмертний небесний небесних, отворяючих страшних христових таїн. Достойно благодарим Господа. Господи, помилуй! День досконали, Святий мир і безрічний безрішними, і присутні самі себе, і один одного і серед наше. Христу Бові віддаймо. Вечення наші тобі славу села, йому цві сину, і святому духові повсякчас, і на віки, віки, Амінь. ми рімені, Господи, Господові, помоліємося. благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що на тебе обувають. Спаси народ, твій благослови спадкоємство Твоє, повноту, церкви, Твої хорони. освяти тих, що любить красу Дому Твого, тих, прослав Божественною силою Твої не залиши нашого оповаємо на тебе. Мир світу, ти мудрою церква, і Тобо Тобою береж народові нашому, правлінню всім людям Твоїм, по всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є. Що сходити бо це світло, і тобі славу, подяку, покінь засилаємо, бай, бай, бай. Оцю і сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Благодатью, людину людинолюбієм завжди, нині повсякчас, і, і на віки віки, Амінь. слава Тобі, Христе Боже, надія наша слава Тобі, Слава, Віцю, і все, висякому духу, і нині, повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Гослужи, Христос, Іво, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами причистю цієї матері, сидих славних, сихвальних і первого, Верховних апостолів Петра і Павла, який сьогодні Торжественне свято, світло звершує і всіх святих, помилує і спасе нас як благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Возлюблені в хресті, брати і сестри, розпорядок богослужіння на наступний тиждень буде таким: у понеділок, 30 червня, буде служба Божа за здоров'я о 7 і о 8 годині ранку. О 16.30 матрів молитві о 18 годині служба Божа за здоров'я. У вівторок, о 7-8 годині ранку і служба Божа за померлих. У середу є положення чесної ризи Пресвятої Богородиці у лахерні. То буде служба Божа за здоров'я о 7 і 8 годині ранку, але також о 18 годині буде акафес до Матері Божої. У четвер у нас є перший четвер, тому служби Божі померлих будуть о 7 і о 8 годині, а також буде сповідь, почнеться о 17-й годині, свята година о 18 годині. Перша п'ятниця, в 6-й годині сповідь. У 7 годині служба Божа за здоров'я, в 8 годині служба Божа за здоров'я. 9 годині молебень до серця Христового. О 16 годині адорація. Субота, о 7-8 годині ранку, служба Божі, померлих. о 9.30 Марійська дружина. У неділю свято Матері Божої неустанної помочі служби Божі святкові будуть о і 14 -й годинах і молебень до Матері Божої о 15 годині. Це на рахунок розпорядку. Також є таке оголошення. Хто загубив нас на, на, на грудний чи то натільний медальйончик? Не кажу який, бо файний. Але хто прийде і скаже який, той забере. Добре? Е, це перше. Друге, сьогодні таке гарне свято, такий гарний день. Ми з вами молимося за наших Петрів і Павлів. І скажу, що я читав наші намірення, які ви подавали, то сьогодні був рекордсмен 87 років. Павло, мені здається, Не, чи Петро. Ну, ото вже я забув. Але Бог знає цю молитву. Нехай Господь усіх наших Петриків, Павликів, і великих, і малих, і дорослих, і тих, що тут, і тих, що воюють, і тих, що далеко перебувають. Нехай Господь охоронить. Своєю великою всемогутньою любов'ю. нехай Господь дарує е, дійсно цю правдиву надію, яка не засоромить. Так само, як з апостолом Петром, щоб ми падали в гріхи, але вміли з них встати, щоб ми були хоробрі до вставання з наших гріхів, щоб ми, та як святий апостол Павло, могли змінити своє життя на краще і слідувати за Христом. Нехай Господь наших Петрів, Павлів. Павлівнів, Петрівних, всіх, всіх, всіх. Нехай Господь благословить, дає усіх небесних благ через заступництво своїми молитвами тих великих патронів, Верховних апостолів Петра і Павла на многая і благоя Літа. я віка! Нога я віта, парафії, всі спільно будемо вітати нашого владику, помічника Коломийської, Коломийської єпархії владику Петра Голінея, який зараз є у Римі. Поїхав на синод і на і на прощу до апостольського престолу. Тому молимося, вітаємо владику, передаємо найкращі вітання від нашої парафії Возвеження Чесного Хреста. І щоб Владика добре приймав рішення на синоді, щоб Владика також молився за нас біля апостольського престолу. Нам многоя і, на і благодій. У нас буде розпорядок таким: будемо з вами молитися за всі намірення, за які ви просили, та як звикли, але також ставимо процесію і всі йдемо на ярмарок, який у нас є коло церкви, який, може, ви вже зауважили або ні. Це є ярмарок, який покликаний для того, щоб ми зібрали кошти для наших військових. Тому будьмо щедрі, будьмо милосердні. І будьмо чемні, гарного всім святкування сьогоднішнього гарного свята. Зараз помолимося за мир, спокій в Україні, за наших воїнів і за перемогу в війні. Отче наш, Ти, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас і духа. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений і Твого бо ти породила Христа Спаса і збавителя душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, скорботах, не борди. Але відвизволи нас єдина чиста і благословена, Пресвятає Богородиця, пресвятає Богородиця, пресвятає Богородиця, спаси нас, світу і заступнице людського роду. Цілого світу, Амінь. Царице світу і засутне людського роду, єдине прибіжище і надія наша, будмило серпна для нас віще і для цілого світу, Амінь. Царице світу.